Чи доводилось вам чути про алгебричну нотацію, голландський захист, можливо, вольський гамбіт або дебют Андерсона? Якщо так, значить, ви в клубі. Якщо ні, ви не шаховий гравець. Шахи – гра, над якою не власне час. Маючи тисячолітню історію, вони ніколи не втрачали своєї актуальності і залишаються популярними й понині. І не тільки серед дорослих, але й в колективі дітей та підлітків, які прагнуть провести своє дозвілля цікаво, змістовно і, найголовніше, з користю у колі друзів та однодумців. Шаховий гурток у Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості існує вже третій рік. Граючи в шахи, діти та молодь сповна вдосконалюють власні уміння та навички, проявляють свої здібності як в теорії, так і в практиці.
У нас є вихованці, які досягли рівня кандидата в майстри спорту, є першорозрядники, а також декілька кваліфікованих другорозрядників, які приймають участь як у дитячих шахових змаганнях, так і дорослих. Один наш вихованець був учасником чемпіонату світу, Європи і також Олімпіади серед юнаків до 16 років. І був він двічі за цей період чемпіоном Словацької Республіки у віці до 14 років і у віковій категорії до 18, незважаючи на те, що зараз йому 14 років. Здібності до гри в шахи є, напевно, будь-кого. Важливо лише розвинути ці здібності, допомагати у розвитку цих здібностей, а також намагатися підігрівати інтерес до цієї гри.
Відвідавши заняття у шаховому гуртку, наша знімальна група була приємно вражена процесом проведення уроку. Насамперед здивувала віддача дітей до улюбленого заняття. Попри свій вік, юні гросмейстери вже можуть сміливо поставити і шах, і мат, впевнено орієнтуватись на полі гри, логічно мислити і, що не менш важливо, знати ролі і функції кожної фігури, аби зробити правильний хід і не втратити власних фігур. Для тебе от із всіх цих фігур яка є найважливішою?
Для мене король і королева.
А чому саме, яку роль вони виконують в грі?
Ну, королева може забезпечити, щоб не було мата, а король найцінніша фігура. Шах — це коли нападають на короля. А мат — це коли нападають на короля, але йому нікуди піти.
Пат — это когда у фигуры нету ходов.
Черному королю некуда ходить, поэтому это пат. Ничья — это когда соперник не знает, чем ходить, и соглашается на ничью.
Мені сподобались шахмати, тому що мене тато навчив і було інтересно, тому що це розвиває логіку і все таке.
На математиці, коли в нас приклади, то тоді я все їх розв'язую добре, тому що на шахматах я розвиваю логіку і тоді треную свій розум і запам'ятовую, що як треба робити.
Відтак, спробувавши зіграти в шахи, на власному прикладі ми усвідомили, що тільки наполеглива праця над собою, прагнення вдосконалити власні результати можуть допомогти у вивченні азів цієї гри. Тож пропонуємо вам хоча б спробувати зіграти в шахи. Хто зна, можливо, саме зараз, по той бік екрану, майбутні гросмейстери дивляться цей сюжет.